Борг честі. Були ж у нашого народу традиції, традиції людяності і милосердя. Чи згадає хто з вас, що таке вдовиний плуг? А саме б час згадати, бо вдів тепер у нашій країні ой як рясно. І то не просто вдови, то вдови ваших захисників, тих, які загинули вас захищаючи. Коли ще до того, як прийшла у наш світ Червона Орда та багнетами і голодом навчила мудрості про один народ і хахлов, тоді, коли ще ваші пращури називали себе козаками і вільними людьми, була традиція вдовиного плуга. Спершу громада орала та сіяла поле вдовам козацьким і дуже зневажали того, хто першим за вдову своє поле виробить і засіє. Казали, як вдова заплаче в сівбу, то виб'є град жито, бо вдовині сльози на землю не падають. Мудра була традиція, людяна, жодна козацька вдова не мала почуватися покинутою, безпомічною, бо виоране поле вдови то ніби сплата боргу честі живих чоловіків перед чоловіками загиблими. Орють сьогодні трактори, гудуть, тільки минають вони вдовині городи. Забулося, втратилося, зневажилося те, що предками нашими вважалося за честь, за велику благодать. Кажуть, мій прадід брав у колгоспі коней рудого каштана і сиву у яблуках лиску і орав городи вдовам, які у війну втратили чоловіків, бо почувався винним, що вижив, що живим вернувся. Сплачував борг честі перед тими, хто з війни не прийшов. Може, варто згадати традиції удовиного плуга? Чи ж так нас контузило десятиліттями російської окупації, що ми розгубили здатність до величних вчинків?